Вітаю! Друзі, ви на каналі Городній Релакс. Сьогодні у нас середина серпня. Якщо бути точному, то 16 серпня, і я хочу на своїй помідорній грядці позбирати плоди стиглих томатів, оскільки вони вже перестигають, починають тріскатися. Ну і треба робити з ними лад. Ну і звісно, я трішки запустила кущі, ось бачите, їх треба буде підв'язати, забрати лишні пасинки. Вони тут на верхівках цвітуть. І якщо я заберу усі оці стиглі томатики знизу, то є ще можливість, що вони будуть плодоносити до пізньої осені. Окремі помідори ну просто тішать. Я, звісно, не знаю, тут в мене низькорослі, які вони за смаком. А це гном Ребел, тут просто величезні китиці, гарні томатики. Але бачите, пора така, що вони вже дуже-дуже переспіли. Які це красиві велетні, які це серця. А це у мене золота теща малютка. А тут сорти Софії Саакової, дивіться, вони вже дуже перезріли. Треба буде зробити з ними лад. Ось сюди гарні помідорки. Отут мені подобається якийсь томатик. Яка тут помідора? Це одна помідорка величезна. Он наступний кущик, там також велетні. Ось які гарні. Які гарнюні. А оце помідорка, яку я дуже хотіла. Я дуже люблю помідори сливочки. Дивіться, яка тут китичка, які це гарні сливки. І ця помідора називається Старий комутіст. Ну, вона у висоту має вище 2 метрів. Вона на верхівці ще цвіте. Ну і в'яже помідорки. Тому я думаю, що, можливо, і на осінь отакі помідорні сливочки у нас будуть. Тут знову рядочок екзотики від Софії Саакової. Ну тут просто дивіться, які це китиці. Вони вражають. А тут хтось у нас такий охровий увесь. Ось, це, напевно, карамель Софії. Дуже гарні. Таємниця Всесвіту. Дуже гарна помідора. Нижня китиця. Тут уже є й спорчені. Я запізно до них прийшла. Треба буде з ними щось робити.
Це серце Марти. Воно в цьому році таке цікаве, такі плоскі серця з такими закрутасами. Отут у мене росте сувора диня німців Поволжя. Я вже зняла з цієї помідори звідси один томат, він був просто, мені здається, що кілограмовий. Гарні помідорки нав'язані, отут є стиглі, але ці вже менші. По смаку просто не перевершено. Ну, дуже смачна, дуже мені сподобалося. Ну і сорт Ясеміна. Оце рожеві такі величезні помідори, томати, гіганти. Також дуже великі, дуже смачні. Гаразд, друзі, я йду працювати. Конкретно деякі сорти розказувати, мабуть, я не буду. Ще також вам покажу ось сорт Аміш оранжевий щербет. Дивіться, які це хороші, класні помідори. Величезні, потужні. Це у мене родастик Ніберу. Дуже смачний, дуже гарний. Іду знімати, йду переробляти, буду коштувати. Звичайно, на насіння лишу по томатику. Я багато в цьому році збирати не буду, тому що насіння, щоб заготовити, також треба затратити багато часу, щоб нічого не переплутати. Ну і, звісно, своїми вподобаннями смаковими поділюся з вами. Мадрид у відкритому ґрунті. Ось це такий біколорчик. Ось він в'яже наступні китички. Отам наверху, далі трішки погоріло і на самому вершечку ще є цвіт. Це другий кущик Мадриду. Гарні такі серця, китиця така непогана. Я думаю, що має бути смачний помідор, тому що він дуже сонячний. А це дуже цікавий, це сорт Козак. Сорт томату жовтий волинщик просто зачаровує, що у відкритому ґрунті, що в закритому в теплиці. Це такі величезні, масивні, серцеподібні томати. Є китиці, які погоріли, ну дуже в нас спекотно зараз. Тому, можливо, ще до осені рослинка й дасть якісь плоди, а можливо, вже й ні. Гаразд, друзі, про помідорки можна говорити дуже багато, кожна помідора красива по-своєму, але я біжу працювати і зустрінемося з вами трішки пізніше. Ну от я і закінчила збирати свої помідорки, і сьогодні мій урожай такий. Гарнючі помідори є різні, сонечко світить. Дивіться, які вони красиві. Помаранчеві, червоні, смугасті, які хочеш. Ось дивіться. Антиціани тут жовтенькі.
Ну, ось так. Ну от, майже всі помідори я переробила вже в заготовочки. І лишилося тепер скуштувати ці всі томатні новинки і вибрати, котрий смачний, котрий я хочу залишити в себе в колекції, а котрий ні. Дуже хороші вони на вигляд, дуже цікаві. Гарні помідорки. Тому зараз мене чекає важка робота. Треба все скуштувати і вирішити для себе, що я хочу залишати, що ні. Отакі обов'язково залишу. Це сливочки, вони геть не маленькі і дуже м'ясисті, тому що я їх вже консервувала і бачила, які є. Ну і окремо, отут у мене є ціла тарілка чериків. Оце синьо-зелена зебра, чері чорний. Бачите, коли він визріває повністю, то в нього з'являється отаке червоне п'ятно. Це якщо не попадало сонечко у відкритому ґрунті, тільки отут біля плодоніжки відніється трішки червоного, то я розумію, що вони вже визріли. А оце чері зла олива. Цікаві. Ну, треба тепер скуштувати, які вони. Ну і до роботи. Ну от, друзі, пів суботи я збирала стиглі помідори. 2 дні я їх переробляла, ну і от кінцевий результат. Отут у мене є томатний сік, густий, гарний. Отут у мене томатна паста, густезна, класна, без крохмалю, без нічого, самі помідорки. Ну і, звісно, ціленькі. Це мій перевірений рецепт, за яким я закриваю щороку. Він дуже смачний. І навіть чері Лукаш закриті у такі гарні баночки, тому що ці чері, вони дуже тугенькі. У них груба стіночка, вони дуже смачні, і я думаю, що вони мають бути також смачними. Ну і, звісно, я заготовила трішки насіння від сортів помідор, які мені найбільше сподобалися. Хоча я була вже дуже стомлена і тепер розумію, що не всі помідори я розпробувала, але нічого. Плодів ще є багато зелених. Ну, я так думаю, що вже таких крупних велетнів, як були в перших китицях, мабуть, багато нема, але все ж таки є, тому з насінням проблеми не буде. Друзі, не лінуйтеся, якщо щось подобається і є у вас сила, наснага і клаптик землі, то обов'язково саджайте. Це не тільки праця, а й велике задоволення, коли зриваєш свої смачні, колоритні плоди, зовсім не схожі на ті, які стоять на полицях у магазинах. Хоча й у магазинах зараз є доста гідні помідори. Добра, миру, затишку і бувайте здорові!